Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий салат із крабовими паличками. Сюди входять такі інгредієнти: крабові палички, огірочки, яйця, пекінська капуста і кукурудза. Кукурудза у мене домашнього приготування. Так що будемо готувати. І так, перший шар крабові палички і змазали майонезом. Другий шар у нас пекінська капуста плюс майонез. Третій шар кукуруза. І так, на кукурудзу ми поклали яєчні білки і перемазали майонезом. Тепер шар огірочки свіжі і майонез. Ось такий салатик у нас получився. Це мій варіант приготування, так що я в ньому впевнена, що він смачний. Будь ласка, попробуйте, приготуйте. Я думаю, що вам сподобається. Зверху притрусили жовточками, і він і виглядає красиво, і дуже буде вам смакувати. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів!